Вітаю, друзі! Мене звати Тетяна Герасимчук. Ми з вами зараз знаходимося на телеканалі шість соток. Зараз на вулиці зима і кожному в дім хочеться новорічної казки додати. Для цього нам потрібно. Ось у мене така основа. Це мені зробив братик мій. Ну, ми, ми живемо в приватному будинку, він вирізав маленький сучок і з колодочок вирізав мені таку підставку. Ну, це може бути не тільки така підставка. Це може бути звичайна бутилка, на яку ми можемо прикріпляти наші гілочки. Е, можливо, якась металева конструкція, або із сіна, або навіть із туалетної бумаги можна обмотати її і на таку конструкцію викладати нашу ялинку. Розпочнемо. У нас тут є сосна, ялинка блакитна і туя. Спочатку прикладаємо, як би ми її хотіли бачити. З довгими, чи це може бути така припіднята ялинка. Ось, мені припіднята навіть більше подобається. І для цього прикладаємо і дивимось, як би ми хотіли бачити нашу ялинку. Ну, ось так, перший, перший ряд ми можемо примотувати. Що мені тут не вистачає одненької. Зараз я подивлюсь, як воно виглядає. Завжди хочеться, щоб гарненько було. Ось. І беремо проволочку і примотуємо це все. Це все дуже просто, можна з дітками робити. У мене дитина замовила ялинку з шишечок, так що ми її будемо робити. От, тугенько замотали, навіть тримається. Таку проволочку можна купити навіть в рибацькому магазині без проблем. Або там в тканинах, магазин тканин. Також продають флористичні такі. Тепер можемо попробувати сюди додати блакитної ялинки. Вона, правда, колюча в мене трошки, але Але яка росла на подвір'ї, таку і зрізала. Ось. Будемо брати такими гілочками і прикладати. Ось такий вимальовується. Тут навіть трошечки плотненько. Зараз я їх роздвину. І не забуваємо зрізати верх, щоб ми, щоб у нас пузатенький верх не получився. Ось таких кілька гілочок. І буде у нас така цікава ялинка. Хотілося в дитинстві зробити ялинку з батьком двадцять дев'ятого перед Новим роком. Сиділи, скручували такі ялиночки. Не такі, з звичайної зеленої ялинки у нас було, росла біля дому. От. Така прикраса. От. Тепер можна і цієї димки додати. Ось така красунечка виходить. От. Так, і потрібно нам прикрити оцей верх, щоб він не було видно таку, таку, таку. І тепер нам треба нашу верхушечку, ну, приховати такими коротенькими гілочками. І ось е, закінчили ми таку ялиночку і будемо зараз готуватися до декорування її. Починаємо декорувати нашу ялиночку. Для цього мені потрібні е, шишки, ну і декор. В кого що є, це можуть бути навіть дитячі іграшки, дрібнесенькі. Або з ді-, з дітками сніжинки там зробити, без проблем. У мене тут є різного виду шишки і такі декоративні штучки. Шишечки краще на гілочку. Зберу таку гілочку, намотую на неї проволоку, шукаю всерединки, всерединки Гілочку, на яку я можу це прикріпити, і прикріпляю. І так по периметру, де ми хочемо бачити чи шишечки, чи прикраси, ми прикріпляємо далі наші, наш декор. Причіпляємо за гілочку. І усе. Прикріпляємо. Хочу задекорувати низ, бо він дуже світленький. Хочеться мені отак його корою прикрасити. Так буде симпатичніше. Так, включаємо наш пістолет. Він уже у нас нагрівся. І заправляємо. Наносимо гарячий клей просто на краєшек кори, і воно прекрасно приліп... приклеюється. У нас приклеюється. Отак. Ось. Приміряємо. Підходить. Пістолет-помощник. Так, ще кілька кусочків. Так, якщо з дітками будете працювати з клеєм, то дуже обережно, бо він може обпекти ручки. Ось такий у нас низ получився задекорований. Це виключаємо і продовжуємо декорувати нашу ялинку. Хочеться додати все-таки шишок. Самих-самих звичайних шишечок з лісу. В кого з лісу? У мене з подвір'я свої. Вчора ще сушила.
Їх можна і примотувати без проблем. Ну і на клею вони також тримаються дуже добре. Далі хочеться прикрутити отакі бавовняні. У мене гілочки є. Так. Як на мене, можна і залишати так, але все одно можете от наповнити ми можемо нашу низ мохом, посадити якогось звірятка маленького. От. Такий сюрприз всередині під ялиночкою, як подаруночок. Також хочеться додати все-таки новорічне. Ось щось таких, таких кульок. Так можна на клей посадити. Жати. Це час роз'яснити, об'яснити. Це не завжди може бути стандартна ялинку, яку ми завжди бачимо. І таких зірочок. Їх можна на проволочку чіпляти, можна так приклеювати. З дітками можна довше це погратися, і вони будуть замотувати. Так, і куди ж нам цю нашу верхушечку? А верхушечка от в мене ось такої цікавої форми. Перейдемо до верхушечки. Це проста нитка, намотана на конус з паперу, промочена клеєм П В А і дати висохнути. Потім зробила таку форму шапочки, коли воно висохло. І можемо прикріпити на нашу ялинку.
Ось такі, таку шапочку. І ще одна фішечка. Обов'язково. Це має бути звисати. Останній штришочок — це у нас бантики, майже останній, передостанній. Бантики і сніг. Бантики у нас на таких закруточках, так що дуже швиденько ми їх закрутимо, прикріпляючи до гілочки, закручуємо. Така у нас ялинкова прикраса. Всі ручки. Так. І останній штришочок залишився — це притрусити снігом. І за такий короткий період часу у нас вийшла така ялиночка, яка може прикрасити любий дім і провести весело з дітками час. На цьому все. З вами була Тетяна Герасимчук. До нових зустрічей на телеканалі шість соток.